Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей ріплейчик нам надіслав чого це Раптор. Це бій на вафлі. Дуже цікава збірка, механізми поворота, рога, малошумка. Вафля без досила. Що? Це як, бляха-муха? Але маємо великі ремки, великі МТчки до пайочок, шістнадцять голдишок, двадцять ББшок, чотири фугасика. І давайте дивитися, що вийде на вафлі без досила в цьому бою. Дуже цікаво, народ, дуже цікаво насправді. Так що давайте дивитися. Бій у нас з десяточками, дев'ять десять. Окей, погнали, погнали. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій ріплейчик на такий огляд коментування, да, чи розбір помилок, помилок. Вкажіть, будь ласка, що ви хочете, да, побачите е, в моєму виконанні. Обов'язково має бути майстеросик, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб все коректно запускалося. І за символічний донатик я запишу його і викладу собі на канал в тому стилі, який ви захочете. От такі от діла. Е, всі контакти будуть в описі. І попрошу без спойлеросиків. Просто кинули ріплейчик, палич на тобі реплей. Зроби то мені там коментування чи розбір помилок. І подивіться, я не граю на ПТшках, крису ПТшках, да, якщо граю на них, то граю трошечки по-іншому. І я це тільки що подивився, я в шокі, яке тут гніздо для ПТшок просто. Я в шокі просто, яке тут гніздо для ПТшок. Це жесть. Офігеть. Ой. Думав, щось пропустив важливе, ну ні. Це був промах. <laughs> Я в шокі, народ, яке тут гніздо для ПТ є. Офігеть просто. Я хотів ще пороздивлятися. Ще б тут бойничку зробили б якусь, вообще просто було б кайф, да? Хоча ми, по суті, можемо викатувати і туди давати тяжиків. Ясно, понятно. Так, я поки тут роздивлявся гніздо, у нас є перший фраг. Е, добрали Йосипа третього на триста сімдесят вісім урончика, ну ок. Блін, мене ще й досі не виходить з голови, що це вафля без, без досила. Ну як можна грати в танки без досила? Жесть. Жесть. Та ще й з рогами. Офігеть. Так, о, кобра! п'ятсот тридцять три сюди по каточку ще добрали її взагалі каєф. п'ятсот вісімдесят один асистику, сильно. Ніфіга тут простріли, слухайте. А я, мабуть, цю точку буду використовувати собі. Я тут прокидувати можна. Ого. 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 Бачите, навіть я щось узнаю нове, ніфіга собі. І я думаю, ви також дізнаєте щось нове цього бою, тому що якась точка для ПТшок прям невміняєма, чесне слово. Ніфіга собі. Ще, тут ще дерева можна наваляти красиво. Це дерево, ця пальма погано лежить. Тут можна оце дерево звалити ще ось сюди. Коротше, якщо тут правильно дерева повалити, тут таке гніздо можна собі зробити. Це жесть просто. Ніфіга собі. Треба якось протестити, протестити буде самому цю точку в рандомі. Ну щось прям дуже якось вона виглядає, ну прям, блядь, хамуха, да? Бляха-муха, йо-майо, це капець. А ми можемо, може... Ага, йох сейвиться, да? Нічого собі, нічого собі. Нічого собі.
Ну ок, давайте наблюдати, що ми тут накидаємо. Це прям якась імбаточка, чесне слово. Хм. І це ж, а ну, підождіть, підождіть, підождіть. Ага, ну тут. Хм, цікаво. Тут ще можна туди поваляти дерева, тут, типу, якась така низинка є для прокидки. Нічого собі, блін. Сильно, насправді, виглядає дуже сильно. Виглядає прям нереально сильно ця позиція. Ну ок, давайте чилить. Давайте чилить. Це П Т, це куща, це рога у нас. Ми будемо стояти, не шевелитися, ми будемо це робити довго, тому заварюйте чайоху, цей бій, народ, надовго. Цей бій надовго. Так, опа-па-па-па, голова довертайся. Божечки, щось потерялося трошечки. Дядь, ну він трошки правіше. А, а чого ти з'їхав? Ти ж міг би, по ідеї, вицілити його. Ладно, ну, з'їхав з гнізда, так з'їхав з гнізда. <clears throat> Щось поки що у нас, як ви бачите, дуже пасивний бій. Зелені перемагають на два фрага по Х П плюс-мінус порівну у нас. О, диви, привіт, Йох. А тут ще й кущик перед нами. Ну, ми, по ідеї, не повинні зараз засвітитися. Так і є, ми не засвітилися, дали альфу шістсот п'ятдесят один, це нереально приємненько. О, ПССочка, дивіться, як піджимається. І це ж просто, ця позиція зараз просто буде геніальна, я думаю, тут відігровочка. Тим, як піджалася ця ПТшка, ну ми ж, по ідеї, можемо її вже отсюдова, ми можемо туди прокидувати, розумієте? Це ж просто геніальна позиція в цій ситуації буде у нас. <clears throat> Треба деревце правильно положити. Одне й друге. І можна прям реально накидувати. Слухайте, так, так отсюда, виходить, ми по цих прокидаємо. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Оце так гніздо. Оце так гніздо, народ. Оце так гніздо. Е, їздить, до речі, правильно, жопою вперед, тому що тікати лицем вперед швидше буде. Ай, хороша тичка, ну, хорошо вицілив, не полетіло в йоха, навіть не влучив у нього. Якось так от. Ну ок, ок. У нас ще одна спроба буде, оскільки він поймав лампочку, не, ну, не получив, не, ну, не отримав е, ремонт. Ой, божечки, не, не отримав урон, то він стоїть собі чилить. А ша, зараз лампочка цікаво працює. Можливо, нас підсвітив насправді не йох зараз. Угу. Леопард дає урон. Ну, я так розумію, якщо... Але дивіться, який прикол. Якщо ми по всіх можемо стріляти, відповідно, всі по нам можуть стріляти. От якось так воно це все діло працює. І нас, дивіться, дивіться, дуже сильно починають піджимати. У нас є, до речі, вже дві тисячі урона, є скіл. І нас нереально сильно починають піджимати противники. Це неприємненько. Єсть у нас Т п'ятдесят чотири. До речі, я, здається, згадую цього, цього це раптора. Це людина, яка грає в снайперському прицілі в ікс шістнадцять в упорі. <laughs> І це прям нереально. Е, тяжко цей.
Відігрувати. До речі, можна було б зарядити фугасики і оці домики поломити. Там же ж домика ламаєш, і у нас є простріл. О, отак от. Тільки це треба було робити е, зараніше. В той момент, коли ти стоїш, нічого не робиш, ламаєш фугасиками оці домики, і в тебе просто буде офігенний простріл е, туди, да, в ту сторону. Хм. Тим часом рахунок сім сім, по ХП порівну, нічого собі рівна гра, виходить. Інтуїцію грузить фугасики, і, і куди це? І куди? А, бабаха леопард, поняв, прийняв. Поняв, прийняв. А, лампочка, тікай, бо бабаха леопарди теж вміють грузити фугасики. Так що бабаха леопард. Далі сидимо в цьому гнізді, приємненькому, да, тепленькому. Але противник все-таки доволі таки близько до нас. Гружимо під кольчик, окей. Але нагадаю, вафля без досила. Вафля без досила. І, народ, саме цікаве, що тільки попереду. Ми поки так розігріваємося, да? Ми поки що тільки розігріваємося і... Полетів М шістдесят по, получається, К вертикалі, ой, точніше, К горизонталі, чи вертикалі, як то кажуть, да? І зараз буде підсвічувати ОМОНа, чи вбивати навіть ОМОНа. В принципі, потрібно якийсь фланг розжимати, тому що ми що то геть все віддали. І М шістдесят через шотного ОМОНа може, в принципі, це розіграти. От у нас є простріл по ОМОНчику зараз, треба страхувати його. І не влучав броню, жесть. Ну там мало залітати пробиття в каток. Ну арта, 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 саппортить нормально. Нормальненько. Але М шістдесят саппортить е, бабаха противника. Вирішує покинути своє гніздо, налюбивши. Да? Ну, ситуація дуже важка зараз. Ми програємо вже на дві тисячі хп. Точніше, команда зелених програє на дві тисячі хп. М, тяжко буде зараз це все діло розрулювати. Розрулювати. Давайте трошечки пришвидшить, поки йде перекаточка. Я так розумію, зараз буде займати стандартна позиція тут у кущиках. І за рахунок е- ріг ми маємо, в принципі, дуже, доволі таки смачно противника пересвічувати. Стає на розмін е- роги, але рога розмін вже відлітає в ангар. М. Мінус два ка хп, мінус ствол. Надіємося, сітка рога в нас цій ситуації. Ой, вибачаюсь, сітка. Рога в цій ситуації нас виручать. Давайте стаємо звичайну швидкість. Зараз підрубиться рожки, у нас буде багато дуже огляду. В принципі, бабаху ми маємо побачити. От цей фланг також просвічуємо. Ну окей, чилимо, ну що лишається? Заряджений фугасик, там шотний мінотавр, шотний леопард. Насправді фугасик — це правильне рішення в цій ситуації. Там бабаха є, там леопард є, там концепт є. По суті, по суті, народ, всі ці танки ми вбиваємо фугасиками зараз. Тому, на мою думку, зараз потрібно лишатися на фугасах. Навіть концептами маємо пробивати фугасом. До речі, що у нас по фугасу? шістдесят п'ять міліметрів. Небагато, небагато, але, ну, але концепта в бортину маємо шити, леопарда в бортину маємо шити.
Ось є леопардик, є леопардик. Е, крутиться. От бачите, от сюди би цей. М-м. Ну, ББшка теж нормально буде, точніше голдинка. І тікай, зразу тікай, ти ж засвітився ж, дядь, сто процентів. В смислі не засвітився, алло. Лолкек, оце так поворот. І ще, ще одну кине льопіка. Хорошо, хорошо. триста дашки вже в нас є, два фрага. п'ятсот вісімдесят вісім асистику є. Норм, норм, норм. Терпимо. Лишаємося три проти шести. По ХП, але по ХП народ порівну, да? І вафля без досила. От зараз досил прям неймовірно потрібна штука була б. Я не знаю, як можна танки грати без досила зараз. Є мінотавр, от сюди фугасик. Сюди фугасик треба грузити, дядь. Арта під, під саппорт здорово. Арта саппортить здорово. До речі, вафлі цієї насправді гарне маскування. Це в гриля вже... А чи, чи погане маскування, до речі, поправте мене, будь ласка, бо я не знаю. Я знаю, в дев... у восьмого рівня офігенне маскування, а в гриля фігове маскування, це я знаю. А що в дев'ятки якось... Ну, фігове це відсотків двадцять. Що в дев'ятки я якось і не скажу насправді. Хорошо контри, контримо концепта. Хорошо контримо концепта, робимо третій фраг. І тепер дивіться, у нас примерно, ну, по старій інформації ми знаємо, хто де хто, да? Хто де є, хто де, хто де що. Можна попробувати розіграти, але є фактор бабахи. Розумієте, є фактор бабахи, і це потенційно небезпечно. Є леопард, помилочка від леопарда, і залітає вертушка. Хорошо. Четвертий фраг. Зараз головне не, не отримати пробиття від арти. Є бабаха, можна грузити фугас. Прямо зараз, прямо сейчас, прям срочно грузить фугасик. Давай, братан, вірю в фугасик. Єсть, єсть. Вона впала в яму під нас, слухайте. Вона впала в яму під нас, це помилка. Це помилка. Зараз можна по красоті отаку об'їхати і зайти просто в спину їй. Походу, е, чого це раптор це буде так і буде це робити, це прям по кайфу. Зараз красивий мув може получитися. І в потилицю фугасик на, я, я бабаха, фугасик по потилиці отримаю, да? Чи ні? Ну, блін, ну що ти такий? А-а-а! Ну, ну, ну не треба відпускати її, треба було душити. Леопард, повертай фугасик в ділі. Єсть, єсть п'ятий фраг. Шкода, тримала тичку. Ну, по суті, ми шотні для бабаки, що так, що так. Ну, от е, тепер шотніше для арти стає. І арта кадешиться. Хорошо, хорошо. Тепер потрібно просто зайти отако сюдою і закрити е, е, це, і закрити е, бабаху, да і все. На, по суті, по ідеї, вона шотна для нас, для фугасика. Навіть для ББшки, походу, шотна е, бабаха. Так що, от такі от діла. <clears throat> Так що такі от діла, і це має бути шостий фраг у нас. Має бути шостий фраг. Ну, вафля ж без досил, ну як так може бути? Єсть шостий фраг. І полетіли газпол за артою. Інформація по арті у нас є. Хм, цікавий бій получився, да? Шість фрагів у нас в копілочки є. Цікавий бій вийшов. Особливо мені сподобалася ця позиція, це прям по кайфу. Надо самому обов'язково її потестити на якісь там СТшки чи ПТшечки, подивитись, що з цього вийде. Ну, позиція прям козирно виглядає. Давайте прискорюватися, в принципі. Що ми бачимо? шість фрагів, блайдиків у нас вроді як не було. Маємо чотири тисячі триста сорок дев'ять видимого урона, шістсот дев'ятнадцять асистику видимого. Опять-таки нічого у нас, по ідеї, б не мало додатися. Зараз просто лишилось знайти арту і хто, хто перший, да? Найде арту. Так, ну арту, а походу арту знайшла арта. Давайте пришвидшуємося. І, ну, в принципі, він має, чого це раптор має на вафлі закривати її. Робити сьомий фраг і чотири тисячі сімсот урона, да? чотири тисячі вісімсот урончика. Чи може арта закриє вафлю, о чому питаннячко? Ай-яй-яй, дивися, задом виїжджає, красавець. Щось я цей, щось я перехвалив, чого це раптора, я не знаю, як він тут промазав. А, карма, блядь. Просто. Просто ору, блядь, я хочу це подивитися ще раз. Боже, це так обсірончик. А, давайте в заповільненому режимі. Дивимося, дивимося. Боже ти мій. Ні, ну тут питань ніяких не може бути. Постріл кривий був. Боже ти мій! І арта просто подивіться, вона вилітає як додік, лягає, там чуть ли не перевертається. Там просто подивіться на це, дивіться, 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 дивіться. А, жесть. Ну, я думав, він, ну, типу, ну, я думав, типу, я думав, типу, ну, ну що тут, ну, я думав, тут мав бути сьомий фраг. Давайте дивимось на оце ось максимальним повільненням. Дивіться, я думав, це має бути сьомий фраг. Просто дивимося на це, навіть отак, давайте, давайте отак. Дуель, дуель, арти і вафлі. Ще таймер цокає, як епічно. Тихенько, дивіться, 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 дивіться. Щас буде. Ковбої на дикому заході. Щас, щас, щас. Прям зараз. Ву.
Ай, пере, це переграв і унічтожив називається. Боже ти мій. <laughs> Це поплава, народ, це тупо поплава. <laughs> Так засрати сьомий фраг собі, боже ти мій. А це все знаєте що? Це все знаєте, вафля без досила. Був би досил, я думаю, він би вспів би арту забрати. Ще й цей тараном розбився об цей. Що ви робите, альо? Чуваки. Це да, до речі, вафля без досила. Був би досил, би він би, по ідеї, встигав би за... Він там чуть-чуть не дозаряджався. Він би встигав би закривати арту другим шотом. Отак от, народ. От вам і відсутність досила в бою на танчику. Чого це раптор в чатику пише? How I missed it. А, а я подивився, як ти промазав. Ти, дядько, стріляв реально мимо танка. Отака історія. Ну що, пішли дивитися результати цього боя. Прям фаталіті бій, божечки ти мій. <laughs> І по результатам боя у нас, в принципі, лишається ще все беззмінно. шість фрагів, шістсот дев'ятнадцять асистику, чотири тисячі триста сорок дев'ять урончику. І я, до речі, воїн, майстеросик, тут дуелянтик, якісь там костоломчики. Я, до речі, здивований, що це майстер насправді. Ну, для дев'ятки майстер за чотири тисячі чотириста дашки, шість фрагів. Ну, фраги потащили, да? Давайте відверто говорити, фраги потащили. Е, дев'ятнадцять пострілів, чотирнадцять попадань, десять пробивань. Ну, така собі історія. Не так, не так все й круто насправді. Міг робити більше фрагів, сто відсотків міг би робити більше фрагів би. Фугасиком мав би забрати Мінотавра і мав би забрати арту. І тут мало бути б не шість фрагів, а вісім. От тоді це було б реально прикольно. От якось так. От маємо такі результати по бою. Е, <laughs> бій цікавий, насправді, дуже крута позиція була показана. Треба обов'язково самому протестити в рандомі. І офігенний фінал цього боя, де арта показав, хто батько в хаті, як то кажуть. От такі діла, народ. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, коментування чи розбір помилочок. Обов'язково вкажіть, що ви хочете собі, да, почути від мене. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути майстер росик бою. І за символічний донатик я запишу і викладу його на канал в тому стилі, якому ви захочете. Обов'язково це вкажіть. І також попрошу без спойлерів, просто киньте реплейчик, напишіть, що ви хочете побачити, там, типу палич на і на коментування. І кому цікаво, всі контактики під відосо-, під відосиком будуть, народ. Такі от діла. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.